Зустріч, яка могла змінити хід російсько-української війни, зірвалася. Високопосадовці Німеччини та Франції вже пакували валізи. Україна летіла на перемовини у Лондон, а у Вашингтоні все пішло шкереберть. Раптова зміна ракурсу перемовин щодо припинення вогню на фронті, витоки про секретний мирний план США та тиск на Київ визнати Крим російським. Все сплелося у суцільний клубок загадок. Розплутувала його наша журналістка Каріна Шевченко. Деталі зустрічі року, яка не відбулася, дивіться далі у сюжеті.
Несподіваний хід подій у лондонських переговорах. Зустріч, яку чекали майже тиждень, раптово скасували. Держсекретар США Марко Рубіо скасував свою поїздку у Лондон у вівторок ввечері. Все нібито через логістичні проблеми. Слідом за ним не зміг поїхати і спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Згодом журналісти Сі Ен Ен відкривають іншу завісу. Рубіо не поїхав на зустріч у Британію, бо Київ не визнає окупацію Криму. В середу Міністерство закордонних справ Великої Британії відтерміновує зустріч щодо припинення вогню в Україні та знижує рівень делегацій. Замість високопосадовців Німеччини, Франції, Великої Британії та США були радники. Від Вашингтону – Кіт Келлог. Натомість Україна у повному складі переговорної групи вже прямувала до Лондона. Говорили про припинення вогню на російсько-українському фронті не високопосадовці, а радники через витік інформації, де, мовляв, Кремль готовий відмовитися від трьох окупованих ним регіонів в обмін, що США визнає півострів Крим російським. Про це пише The Guardian. А от The Washington Post публікує, що саму лондонську зустріч скасували через гнів Вашингтону, бо Київ відмовляється віддавати окуповані території ворогу. Така реакція з боку США очевидна, кажуть експерти. До того ж піддало жару у вогонь і вимога на Банковій щодо повного припинення вогню.
Мені чомусь уявляється, що ось ця українська пропозиція, вона роздратувала Трампа, е, ну, Америку. Вона ж е, вимагає безумовного припинення вогню з боку Російської Федерації, а це те, що залізно не хоче Путін. І це для нього червона лінія.
Зустріч без прогресу та прориву. Так окреслили напередодні переговори у Лондоні європейські чиновники. Анонімно виданню Reuters дипломати назвали причину – це мирний план Трампа, який, ймовірно, передали представники США Києву у Парижі. У документі йдеться, аби Україна визнала Крим російським. Запоріжжя та АЕС стали нейтральною територією, яку контролюватиме США. Серед вимог – замороження бойових дій вздовж лінії фронту, а окуповані території залишаються за Росією.
Те, що відбулося, ну це закономірно, це мало відбутися.
От всі ці витоки про так званий мирний план Трампа, а на мій погляд, це був не стільки мирний план Трампа, скільки мирний план Уіткофа і Джей Ді Венса. От вони просували от той план, і тому, якщо такий план е, почали офіційно просувати, ну, він був е, приречений на провал. І мені здається, що е, частина адміністрації США це розуміла.
Лондонський майданчик для переговорів щодо російсько-української війни США могли використати як елемент відтягування перемир'я, навіть попри те, що його жадає сам Дональд Трамп, припускають експерти. Водночас Вашингтон ставить умови обом країнам. Або Київ та Москва погоджуються на їхні умови, або США виходять з переговорного процесу.
Якщо ми не отримаємо позитивної відповіді, ми припинимо посередництво між Росією та Україною. Ми представили чітку і справедливу пропозицію як росіянам, так і українцям.
Ми вас налякаємо, от ми відійдемо від переговорів, ану побачимо, як ви тут з європейцями разом справитеся. Пройде якийсь час, два-три тижні, і ви знову попроситеся до нас. Ось така, ну, може бути логіка.
Вже по обіді українська делегація зустрілася у Лондоні на консультації з радниками Франції, Німеччини, Великої Британії та США. Говорили про способи досягнення повного та безумовного припинення вогню.
І в Вашингтоні є Келлог, значить, йому доносимо інформацію і позицію, і те, що ми бачимо, і, і просто що погано, що Келлог не повноважений хоч якесь рішення на місці приймати, він може тільки записати всі ці пропозиції, потім доповідати, потім відповідь дати. Ми говоримо відкрито, що деякі речі, які не повністю не відповідають статуту ООН, треба якось все-таки переглянути в сторону кореляції їх.
Україна ніколи не визнає окупацію Криму, а також потрібні гарантії безпеки, якщо не членство в НАТО. Натомість першим кроком перемовин має бути повне припинення вогню. Про це на тлі переговорів української делегації з американськими та європейськими посланцями написала у соцмережах віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Також урядовиця наголосила, Україна не піде на капітуляцію, вона готова боротися.